Всім привіт! Сьогодні буде історія про одну чудову колоду. Це Таро Сновидінь. До речі, є і оракул сновидінь. Ними можна працювати в тандемі та окремо. Колода хоч і називається сновидіння, але вона класична. Можна дивитись і різні питання, не тільки ті, що стосуються сновидінь. Колода така сюжетна, з цікавою історією. Показую вам картинки. Це люксовий глянець, продається в магазині Dama Monet. Хто любить такі казкові картинки, ця колода ідеально підійде вам. Дивіться, який чудовий, цікавий тут ієрофант з ключами. Да? Людина в тиші, в спокої, закон в її руках, правила, ключі, і від його рішення дуже багато що залежить. Так, тут у нас класична імператриця, така принцеса з такою короною, сердечко на голові. Бачимо, що вона при надії, пшениця, колоски, все росте, квітне, і вона така в своєму задоволенні. Так, цікава в нас і також папеса, верховна жриця. Така вона таємнича, сидить на місяці, загадкова, з якимось журналом або лист, можливо, з цікавою інформацією, якою вона може поділитися, а можливо і ні. Так, карта мага, все по класиці, все в його руках. Такий молодий, активний юнак, який буде керувати, маніпуляти і задовольняти свої бажання. Так, ну тут все по класиці, в тиші, в спокої. Дуже цікава карта смерті тут зображена, така жінка з косою. Дуже незвично, цікаво і гарно. Так, відлюдник у нас, все по класиці. Карта сила така цікава. Так, імператор у нас з таким чоловічим значком своїм, в короні, задумливий такий. Ну, колісниця тут зрозуміло, всі біжать, всі мчать, закохані.
Тут, знаєте, така одразу енергія йде, що ця людина хоче звести цю пару, що вибір уже зроблений. Їх тільки потрібно трішки наблизити один до одного. Так, карта дурня зрозуміла, все по класиці з собакою. Диявол своїм ціпком, своєю залежністю, рогами, невідомістю, своїми похотями, якимись проблемами, прив'язками і так далі. Так, підвішений у нас в класиці. Карта зірка тут дуже цікава, гарна, така сучасна мадам. Боже, ну карта сонця, ви тільки гляньте на цей шедевр. Оце дійсно шедевр. Так, місяць у нас такий рачок загадковий, класична башня, така в чорно-білих більш тонах. Карта Всесвіту, умиротворення, спокою, завершення якогось етапу. Так, гляньте, як у нас жезли гарно по класиці зображено. Бачите, трактування все дуже легко і просто, тому що це все класичний Уейт. Тільки картинки зображені більш з такою цікавою силою, енергією, сильним таким наповненням. Колода говорлива, це така активна подружка буде. Тому рекомендую її на всі питання, універсальна. Також ця колода підійде на кожен день. Ця красуня буде ваша помічниця, буде ваш топчик. Також покажу розклади на цій колоді. Так. Це, знаєте, як ото прийшов в галерею, і тут такі чудові картини показують. Я в захваті від цих малюнків. Дивіться, як гарно, да?
Мечі, кубки. І все по класиці, наголошую. До речі, якщо комусь потрібно, є книги по навчанню. Пишіть, порекомендую вам дуже багато цікавої літератури, є в продажу в магазині, тому рада буду з вами поділитися. І ось така моя улюблена Dama Monet. Ну що, огляд зробили. І давайте зараз зробимо розклад. Так, розклад, а виберемо питання. Зараз згадаю когось зі своїх клієнтів. О, одна клієнтка у мене запитала, чи потрібно їй переїжджати в цьому році. Так, чи потрібно їй переїздити в цьому році? Карта сонечка. Напружене таке рішення для неї. Я думаю, що є суперечки з рідними щодо цього переїзду, потрібно їй переїздити чи ні. Але що ми бачимо по ітогу? Що ми бачимо по ітогу? Так, дуже вона цього хоче, але рідні, близькі зупиняють її в цьому. Вона трішки входить в депресію, закривається. Я б сказала, цей переїзд якось пов'язаний з грошима. Якась виникла така різка неочікувана проблема, що потрібні кошти на цю поїздку, пов'язано з цією поїздкою. Їй запропонували цей шанс, да, але вона ще в роздумах, от немає такого чіткого рішення. Але по ітогу бачимо, трійка мечів показує, що від'їзду не буде, переїзду. Далі у неї з'являється новий король з коханням, з таким з кубком. Король риба, рак, скорпіон.
Знаєте, якось відносини, спілкування будуть у них таємничі по місяцю, ми бачимо. А буде вона приховувати, спілкування буде дуже активне і, до речі, в нього якось одразу йдуть такі сильні почуття, емоції до неї. Ну, знаєте, що це навіть може, <laughs> я додаткову карту для уточнення по ітогу хотіла доповнити і сказати, що це навіть може привести до шлюбу. І ми знаємо, що мир — це може бути укладання шлюбного свідоцтва, да, шлюбного договору і так далі. Тому переїзду не бачу, а от на одруження можна сподіватись. Так, і коли це буде? Ну, це дуже скоро. Це дуже скоро, 2 тижні, 2 місяці. Угу, дивіться, одні жезли. Я б сказала, найближча весна, отак, місяці весни. Ось такий цікавий, класний розклад. Кому сподобалось, ставте вподобайки та пишіть, які питання вас цікавлять.